Леся Українка, «Давня весна». Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало усе, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Бо весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Леся Українка, «Конвалія». Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії голівка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний», та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя мине. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.
Пісня. О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий пухкий попілець ляже, вернувши срібну землицю, стане початком тоді мій кінець, будуть приходити люди, убогі й багаті, веселі й сумні, Радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде, я обізвуся до них. Шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами з вітів моїх, я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю, грай же, коханий, благаю.
Леся Українка. Скрізь плач і стогін і ридання, скрізь плач і стогін і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марне нарікання і чого схилені в журбі. Над давнім лихом Україн жалкуєм, тужим кожен час, плачем ждемо тієї годин, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруюють рани, загоїтись їм не дадуть, заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи, назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя.
Леся Українка. На зеленому горбочку. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала мені пісню дзвінку, голосну, та знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов та що давно мені співала мрії.
На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Вірш Лесі Українки "На зеленому горбочку". На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки. Вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.